Одна жінка нещодавно підійшла до мене і каже: «Отче, в мене на Пасху буде чорна година в хаті». Я питаю: «А чому?» Каже: «Тому що мій чоловік постановив собі цілий піст не пити. Але зараз, на Пасху, він буде все надолужувати. І тому в хаті буде біда, буде чорна година». І це дійсно, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, є проблема. Часто на піст ми собі постановляємо якісь певні обмеження, робимо певні застанови, але на Великдень і після Великодня ми про ці постанови вже забуваємо, повертаємося до свого попереднього життя. Але не такою є мета посту. Мета посту є нас виховати, здисциплінувати, зробити сильними, щоб ми не поверталися до попереднього життя, коли піст закінчиться. Тому стараємося ті застанови, які ми собі робили на час Великого посту, дотримуватися їх і після Пасхи, після Великодня. Тому що раз ми стали сильними у часі Великого посту, будьмо сильними і далі. Не будьмо слабкими, тими, які знов повернулися до своїх гріхів, до своїх прив'язаностей, до своїх пристрастей. Тому що, властиво, християнин — це є людина, яка, поборовши якусь ваду, якийсь гріх, вже до нього більше не повертається. Тому будьмо витривалі у наших постановах і після Великодня. Амінь.